Друзі, всім привіт! Підмальовую губи і починаю свій блог «Як стати кращою версією себе». Всіх рада бачити на своєму каналі, хоч на цей момент, як я знімаю цей блог, в мене жодного підписника, але я це не кидаю. А пару днів назад я почала вести блог «Як стати кращою версією себе», TayaFIT називається він. І хочу до сорокаріччя все-таки побачити мріяне тіло, стан, стан тіла, про яке я мрію, стан свого ментального здоров'я і загалом якось покращення візуалу і внутрішнього стану. Тобто все про здоров'я свого тіла. Сьогодні з вами буду ділитися вправами і покажу своїми, свої гаджети, якими я займаюся і буду вдосконалювати тіло. Вони в мене вже давненько є, але я не так активно займалася, як планую займатися і як займаюся останніх п'ять днів, чотири дня. Тобто все вам покажу після вправ, які я зроблю, буде цікаво. І сподіваюся, що когось буду надихати на зміни, хто давно відкладав, як я останніх двадцять років. Я, звісно, займалася багато чим і бігала, і все, але постійно кидала це все. Тож зараз, сподіваюся, все-таки я досягну того, чого хочу, і ще, можливо, когось надихну. В першу чергу це я роблю для себе, і це як такий невеличкий відео-щоденник. Додивіться до кінця обов'язково, буде цікаво. Так, продовжую знімати блог. Зараз будуть просто вправи, потім покажу вам свої такі невеличкі гаджети. Трішки розповім, чим я буду, що мені буде допомагати вдосконалювати своє тіло. Зараз, як завжди, я зазвичай включаю музику і роблю ці вправи. Я того разу вам показувала, які я роблю, і цей раз теж. Те ж саме буду повторювати, розігріваючи своє тіло. На відео я буду показувати набагато менше раз, і саме головне тут не спішити. От коли я взагалі нічого не встигаю і мені треба якісь вправи робити, я або ці вправи роблю, або присідання. Якщо в мене є час, я роблю якихось три-чотири вправи. І як завжди, як в першому відео я говорила, після того, як я розігрію гарно своє тіло, а тоді я роблю невеличку таку розтяжку. Таку якусь розминку, розтяжку, мостики, шпагати, отаке. Щоб все-таки гнучкість тіла не втрачати з роками. Тим більше зараз хочеться його покращити. Зараз вам покажу самі такі основні три вправи, які я, ну, в принципі, планую робити частіше, ніж остальні. Це обов'язково присідання.
Такі ось віджими.
Кожні вправи, які я робила на відео, я їх зробила мінімум по п'ятдесят раз, щоб гарно розігріти тіло.
Після кожних вправ немає різниці, навіть якщо я п'ять хвилин позаймаюся, я постійно цю палку беру. Я в першому відео вже показувала це. І розминаю спинку. І не розігріте тіло – це номер один. І навіть коли просто спина болить, от взагалі часу нема. Вам взяти оцю палку, отак поробити, це супер.
З самого дитинства я займаюся гімнастикою, розтяжкою, і жодної школи гімнастичної я не відвідувала. Є просто золоте правило в гімнастиці та в розтяжці. Обов'язково потрібно розігріти тіло.
І те, що я говорила в кінці, трішки розтяжки. Супер, як я гнусь класно. Покажу вам свої гаджети. Коврик. Купила на O L X. Бренд Алло, чи як він там називається, Елло, Алло. Просто бренд. Просто мені сподобався, як він виглядає. І я знайшла на O L X, тому що він дуже дорогий на сайті їхньому. Їхній бренд такий. Коротше, я повелася по цим брендам, але я не шкодую ні капельки. Він дуже-дуже класний. Гантелі. Менша донечка на день народження подарувала по два кілограми гантелі. Я ними займаюся практично кожного разу, коли роблю якісь вправи. Я знову ж повторююся, навіть якщо це п'ять хвилин. Номер один. Палка. Це must have.
Буде десь краще щось гарного кольору, не синього, а естетичного до мого інтер'єру. Куплю обов'язково. Ну, це теж мені подобається. Потім оці з шипами рол. Я ним користувалася, напевно, разів п'ять. Він вже в мене більше року. Це, напевне, лінь ним не займатися. Але так, гаджет дуже-дуже класний. Він ще тут знімається, ще тут таке є м'якеньке. Обов'язково в якийсь день буду ним займатися. Оця штука. Антицелулітним кремом мажетесь. І ось так. Тут легенько проводитись. У мене тут я легенько проводжусь, бо вени дуже. Тут ж більш інтенсивніше. Ну, ця штука дуже-дуже класна. Одного отекли, болять. Чи ж. Коротше, раном і ввечері одна-дві хвилини, не більше. Я дуже лінива, дуже. У мене це все є, але я лінива, але це по-любому ж кремом мажетесь після душу. От в будь-якому випадку, бо зараз сухість, вода вже ж не та, і хтось мажеться ж кремом. Я думаю, впевнена, що багато хто. Пройшлись, чик є. Купувала на Тему. Дуже класна річ. І ось цей скрібок теж десь купила, не пам'ятаю де, дерев'яний. Ось так, якщо мазатись кремом, так проводити. Лінуюсь, але варто пробувати. Теж є результати, якщо регулярно. Так і цією штукою, так і всім. Тобто регулярність, стабільність, ну, це загалом залог всього. І якась мета, чи що, я навіть не знаю, яку термінологію а додати, щоб все-таки почати діяти. І йти до своєї мети. Все, всім пока. Я думаю, буде, було корисно. Є запитання, задавайте. В наступному блозі будуть знову ж вправи, ну і якась рубрика. Цього разу я поділилася своїми гаджетами. А, і ще, де вони лежать? В кошолці купувала на юску. Не до теми, але це красиво, естетично, зручно. Загалом круто. Я задоволена цією кошолочкою. І воно гарно виглядає, і не треба десь ховати це все. Все на виду і все, і все зручно. Все. Всім пока, підписуйтесь.